Пожеж у хвойних лісах стане менше. Черкаські лісівники озброїлися ще однією камерою спостереження. Радіус огляду дивотехніки до тридцяти кілометрів. Така камера тримає під оглядом найбільш ризикові лісові масиви. Про пожежне око Юрій Олійник.
Це Дахнівське лісництво, а це його око. Камера на верхівці майже сорокаметрової вишки. Через монітор лісівники цілодобово слідкують за довколишніми територіями. Літо, пояснюють, то гаряча пора. Клас пожежонебезпеки високий, тож лісівники у все озброєнні.
При виникненні пожежі відразу телефонуємо в лісництво, де виникла ця пожежа, і лісова охорона виїжджає на місце лісової пожежі для ну, прийняття гасіння. Якщо лісництво саме не справляється, тоді додатково ще підключаємо сусіднє лісництво. Коли вже пожежа набирає, наприклад, більших масштабів, тоді звертаємося до підрозділів Ем Ен Ес.
Зайвий раз не турбувати ем ен есників дозволяє ця дивотехніка. Радіус огляду камери від двадцяти до тридцяти кілометрів залежно від погоди. Новітні технології виявляють загорання в лісах ще на початковій стадії.
На сьогодні ми встановили три відеокамери спостереження. Вони функціонують в Дубіївському лісництві, в Русько-Полянському і на центральній садибі лісгоспу. І дають змогу охопити перехресним оглядом близько вісімдесят відсотків лісових масивів, а це близько тридцяти тисяч гектарів.
Майже чотири десятки пожеж на п'ятнадцяти гектарах землі. І це лише від початку року. Нове обладнання дозволило вчасно ліквідовувати пожежі, тож збитків лісгоспу вогонь не завдав.
Ми закликаємо людей не порушувати правил пожежної безпеки, утримуватися в таку жарку погоду від відвідин лісу, тим більше розводити там багаття. Є сьогодні спеціально відведені місця, користуйтесь ними і відпочивайте.
Лісівники кажуть, спека спекою, а левова частина займань трапляється саме з вини людини. Тому в лісгоспі просять берегти ліс. Юрій Олійник, Василь Саєнко, Вікка Новини.